Ухилення дітей від утримання батьків. Як усунути від спадкування нерадивих дітей? Давайте обговоримо це питання в цьому відео. Як відомо, є норма в Цивільному кодексу про те, що особа, яка не турбувалася і ухилялася від допомоги спадкодавцеві, може бути усунена від права на спадкування. Такі ситуації виникають між братами та сестрами, які судяться за спадок. Один із братів турбувався про батьків та допомагав їм, а другий із братів зовсім нічого не робив. Але успадкували вони однакову частку у спадку. Як таке питання вирішити? Спершу забіжу наперед і одразу скажу, що якщо ви батьки таких дітей, то ви маєте складати заповіт. Якщо ви бачите, що дитина про вас турбується одна більше, інша менше, складайте заповіт, в якому одразу визначайте частки для своїх дітей. Якщо ж ви не хочете їх заохочувати до турботи про вас, то ви маєте знати про те, що, на жаль, суди вирішують такі питання не на користь справедливості, а просто порівну ділять весь спадок. Зокрема, Верховний суд висловив свою позицію про те, що якщо, наприклад, хтось із спадкодавців, батьки, потребували уходу, додаткової турботи, щоб за ними піклувалися, за ними дивилися, так? Але при цьому інший хтось із спадкоємців, хтось із дітей нічого для цього не робив, то, звичайно, таку особу можна усунути від спадкування. Звичайно, можна говорити про це тільки у випадку, перше, якщо є гостра потреба в допомозі, і цю допомогу має можливість надати тільки ця конкретна дитина. Ну, таких випадків може бути досить рідкий випадок, так? Тому що якщо там двоє дітей і хтось турбується, а хтось не турбується, то виходить, що немає потреби, тому що хтось її вже покрив. І тоді Верховний суд каже, ні, немає підстав для усунення від спадкування. Це, звичайно, ну, така негативна практика судова, і вона дивує людей. Ніби здається, що тут все просто як день, тому що якщо дитина не піклується про своїх батьків в старості, то вона не може отримати після них спадок. З точки зору моралі і людської гідності, розуміння справедливості, це є абсолютно просто і зрозуміло, і прозоро, так? Видно як день. Але, на жаль, суди, Верховний суд в своїй останній практиці висловив саме таку позицію, що має бути перша обов'язково потреба, яка не закрита, друге, цю потребу може закрити тільки ця дитина, ніхто інший. А третє, зверталися спадкодавці до своїх дітей, щоб до них достукатися і отримати цю допомогу, а цю допомогу не надали. Тому що може бути такий випадок, що батьки і діти проживають окремо, а діти навіть не знають про те, що у них, у їхніх батьків є якась конкретна проблема і потреба, яку можуть покрити тільки ці діти. І, звичайно, має бути саме ці три складові: потреба, можливість її покрити і проінформованість про те, що така дитина має здійснити покриття цієї потреби. І тільки в такому випадку, якщо така дитина злісно винною своєю поведінкою відмовилась, маючи таку можливість допомагати своїм батькам, звичайно, в такому випадку можна вважати, що така особа може бути усунена від спадкування. От в судовій справі, яку я аналізувала, цікаво, що було рішення суду про стягнення аліментів з батьків. І Верховний суд сказав, що факт наявності такого рішення ще не підтверджує факт того, що такі діти а, ухилялися від допомоги своїм батькам і заслуговують на те, щоб їх усунули від права на спадкування. Хоча, якщо ми з вами розберемо питання стягнення аліментів з дітей на користь батьків, то таке стягнення можливо тільки у випадку, якщо батьки доведуть факт, що у них є потреба покрити свої а, всі витрати, і в них немає, не вистачає коштів, і, звичайно, така дитина має допомагати їм. І, відповідно, якщо суд встановить, що у такої дитини є така можливість допомагати їм. А тут е, дві оці умови, вони мають обов'язково працювати в парі. Якщо у дітей немає можливості покривати потреби своїх батьків, тоді, звичайно, покласти на них такий обов'язок суд не може. Отже, ми бачимо, що апріорі, якщо вже є рішення про стягнення аліментів, то здається, що ніби є вже така відмова від допомоги своїх батькам. Але ні, Верховний суд так не вважає. Номер рішення Верховного суду я напишу під цим відео в описі, для того, щоб ви теж, якщо захочете, могли б пошукати і ознайомитися з ним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, чи правий Верховний суд, і як ви бачите, яким чином мають вирішуватися подібні спори. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. І нехай буде Україна!